Доброго ранку! Доброго ранку всім, дорогі мої підписники, гості мого каналу. П'ємо каву, дякуємо Богові за те, що мирно пройшла наша ніч. Дякуємо хлопцям за те, що ми можемо спокійно спати у наших теплих домівках, за те, що можемо спокійно сісти, випити цю чашечку кави, а вони там на війні, в окопах мерзнуть, гинуть. Так що дякуємо, низький вам людський уклін, Божого захисту, благословення Божого у всіх ваших справах. А ми будемо працювати і продовжувати наш робочий день. Дуже великі, теж хочу що сказати, що треба винести такий великий співчуття турецькому народові від землетрусу. Дуже багато є загинувших і пострадавших людей. Так що це теж дуже стихійне лихо наробило багато горя. Ну, а нам треба далі жити і працювати. День продовжується, будемо лікуватися, будемо пити каву і будемо працювати далі. Життя йде, стається такі всякі негаразди, їх треба пережити. Дуже важко змиритися з втратою. Ось дивлюся, там є в турецьке відео, показують це. Там геть ті бідні поліцейські стоять і плачуть за втратою рідних, близьких, всіх. Так, а ми будемо працювати далі. Ось такий сніданок приготувала. Салат, капуста, морква, яблучко і зелений горошок, і оливковою олією заправила. Гречка і яєчко. Таке буде сніданок. Будемо снідати, лікуватися. Водичку попила за півгодини перед цим, поки варилася гречка, яйце, води так склянку випила. Так, відігріла сир. Буду зараз откидати. Якщо збіжить, буде все нормально, зроблю ввечері запіканку. Відігрітий сир, це такий в мене прес просто, це сироватка прес. <laughs> Отак переклала.
Зараз покажу. Тарілочкою нічого. То як багато, то беру ящика. А це приклала ось так. І зараз виймемо, побачимо, навіть раді цікавості зараз ще й зважимо, скільки кіло вийшло з двох банок сиру. І зараз будемо готувати з нього нашу, можна сказати, дієтичну страву. Ну, дієтичну, не дієтичну, ну це здорове точно харчування. Так, значить, зараз виймемо наш сир. Оп. Отсіжений. Оп. Оп. Це з двох банок вийшло скільки сиру. Зараз я візьму отарую, щоб я вам включу вагу. Просто раді цікавості, скільки з двох банок вийшло зараз сиру. Просто так, ставлю тару по нулях і робимо зараз хоп, хоп, отаку красоту. Дивіться. І ставимо. Із двох банок у нас вийшло чистого весу 1500 грам. 1,5 кілограма сиру. Ну і я вам скажу, це при тому 1,5 кілограма сиру, при тому, що ще я й зібрала півлітрову повну баночку сметани і зібрала ще 400 грам сметани. Та й виходить, що зараз таке молоко, якось зараз доїться корови, годуєш сіном, товчею, таким більш цього картошкою ми годуємо, яблук трохи кришимо дрібних, у нас просто було багато, то дріботінь оставили для корови. Те, що воно смачне, це раз. Ну і що воно густе, і якщо комусь треба, наприклад, і не лінується зараз часом, мені кажеться, вдосталь, то вигодніше купити, звісно, молока. Купив молочка, дві банки, дав, так якось, коли 50, коли 60, в основному так ось його в нас в регіоні продається молоко. Із двох банок тобі 1,5 кілограма сиру, це вже саме дешевше 150 гривень. І ще літр сметани, ще 100 гривень. 250 гривень, получається, за дві банки молока получилося. Ну, хай, грубо говоря, буде 250-230, якщо переробити самому продукцію.
Набагато вигодніше, набагато, думаю, вигодніше. А ми зараз з вами будемо готувати. Зараз половинку цього сиру беремо і зараз будемо готувати одну, таку, можна сказати, здорове харчування, значить здорове харчування. Все натуральне. Я не кажу, що воно чисто дієти, я не стверджую, я не експерт. Я не беруся стверджувати якісь рецепти, що вони дієтичні. Але те, що воно натуральне, те, що я все собі поставила за мету. Я відмовилася на даний момент від білого хліба, від випічки, від здоби, від цукерок. Шоколад взагалі вважається, можна там якийсь кусочок 100 грам, там, чи не 100 грам, а 100 грам, там 20 грам з'їсти. Можна буде з'їсти, ну, поки місці дні, ну, може, із-за того, що трошки прихворіла, ну, поки мені його й не хотілося. Так, зараз будемо готувати нашу страву. Так, для нашої страви, що ми будемо зараз готувати, треба 800 грам сиру. Але взагалі до нього треба додати по рецепту 8 столових ложок сметани. 8 столових ложок, це виходить десь 150-200 грам. Я беру кілограм сиру. І за того не беру сметани, що сир жирний, я ніколи не збираю повністю сметани. Я сметани додавати не буду, бо воно буде тоді трохи рідковате із-за того, що тут хватає жирності. Так, зараз беремо, значить, сир, беру 4 ложки цукру і беру 4 яйця. Для смакових якостей я завжди беру. В рецептах не йде, але я беру, і воно так смачніше, я вас увіряю, запевнюю. Беру пучку солі. Тепер пачечку розпушувача. Пачечка розпушувача 20 грам, так його по рецепту і треба. І пачечку ванільного цукру. На таку. Хватить, можна брати ванілін, але я буває не можу вгадати з ним. Я беру ванільний цукор. Так. І зараз включаємо наш блендер.
Так, ще треба добивати. Щось не поняла. О, так. Так, тепер ще додаємо, не повністю, ще трошки добити, але зараз тепер додамо ще манки. Манки 6 столових ложок. Так, отака получилася в нас консистенція. І тепер, зараз я візьму ложку, вам покажу, яке воно вийшло. Отака масляна, така гарна вибита маса. Але я вам хочу сказати таке: якщо сир беремо, наприклад, сухий сир, зовсім обезжирений, звичайно ж так, треба взяти 800 грам сиру і взяти 8 столових ложок сметани. Просто із-за того, що сир у мене домашній, масляний такий, я через що вам жирний, я показала і сказала, що бачите, як воно збилося і вже стало як ось о, така консистенція. І тепер треба, щоб ця маса постояла 15-20 хвилин, щоб манка набрала, набухла. І тоді включаємо зараз духовку, духовка хай прогрівається саме 20 хвилин. І будемо ставити, підготовимо форму і будемо ставити, запікати нашу запіканку. Взагалі береться ще в цю запіканку ізюм.
Але так як вважається, в ізюмі дуже багато цукру, я його не клала сюди. Ми ж печемо для себе, а не на якусь виставку чи на показ. А так як я зараз вибрала такий здоровий образ життя, сюди ізюм зараз мені не підходить. Ізюму я через що не брала. Так, пройшло 20 хвилин. У підготовлену нашу формочку, змащену маслом, беремо, тепер будемо викладати нашу сирну масу. Так, отак виклали нашу сирну масу сюди у формочку і ставимо запікати при температурі в розігрітій духовці 180 градусів на 30-40 хвилин, дивлячись, як пече духовка. Так, отака гарна та й смачна. Із-за того, що я сирну масу як зробила, пробувала. Так що запіканка дуже смачна і отака гарнюща. Так що запіканка вдалася. Зараз будемо вечеряти, пробувати, смакувати. Так, дорогенькі мої, отака, значить, гарна, смачна запіканка получилася в мене. Затія була спонтанна, подивилася, що з банки, що буде сир, і захотілося таку приготувати для вас, для себе і для вас страву. Назвемо ми цю запіканку. Мій чоловік любить такі сирні запіканки. Буде моя запіканка називатися запіканка для коханого чоловіка. Отака в формі сердечка. <laughs> Так що внук Ренатік десь наготовив ось вже свої прилади <laughs> і десь пішов щось до хати. Буде вже пробувати зараз запіканку. Так що, дорогенькі мої, гарного мирного вам вечора, доброї ночі, солодких снів. Слава Україні! Героям слава!